З миром Божим. Ви знаєте, почати служити іншим людям — це дуже тяжко. Ісус Христос, Він показав приклад, як Він не полюбив своєї душі, свого життя. Він віддав за друзів, Він служив їм. І сьогодні наші апостоли, пастири Станіслав і Юля Салтаненко, вони служать, покладають своє життя для того, щоб зростити в нас, як і говорили Петро і Павло, да, що вони в муках народжують дітей, і це так. Вони відмовилися від всього, від своєї сім'ї, від свого багатства, свого життя, для того, щоб зростити нас як дітей Божих. І коли ти починаєш служити вже іншим людям, ти бачиш і розумієш, наскільки це тяжко, наскільки це треба посвятити своє життя, віддати, взяти відповідальність. І ти не можеш просто взяти і залишити ту людину, тому що Господь тобі дає для того, щоб ти довів до кінця. В цьому проявляється жертва, жертва служіння, в цьому проявляється дійсно наша любов, милість, довготерпіння. І розумієш, наскільки це не цінять.